У нас особлива зустріч.
Зустріч із дитячими можливостями, словесним мистецтвом.
Сьогодні, вперше за багато часу, у нас шкільний фестиваль сценічного, аматорського, тобто непрофесійного мистецтва.
Сьогодні представники класів, юні, сміливі, талановиті діти презентуватимуть усім нам його величність художнє слово.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, за соняхи в світі горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Білу хмарку ніби в кошик, цілий день збирався дощик, потім вітерець у ліс, дощик з кошику поліз.
Пухнасті котики чудові, голівки клонять на вербі. Йде весна в рясній обнові, полоще коси голубі.
Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю вже нальє, мамо, спадки вже роздітий і у ліжку вже накритий.
Навесні, коли бузок хоче зацвітати, закликає ластівок наша біла хата. Засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечко, батечко, догоди, догоди, а ти земля матінко, уроди, уроди.
І у синьому небі лелеки, журавлину осінню печаль, споришляють стежки, що далеко, розійшлися по землі в синю даль.
Приснивсь мені легкий вітер, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька.
Півницю у тучі, і дощик співучий, і луки широкі, і ріки глибокі, і поле веселе, і рідні оселі, і цвіту мою, цю землю свою.
Писанка чудова, різнокольорова, писанку цю вперше Леся розписала, мама тільки трішечки їй допомагала. Три пучки калини, три птахи крилаті, мов маленьке сонечко світить у хаті.
Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співа. Він весну вам сповіща, а весна та чарівниця, щиро вам несе гостинця.
Писанку цю вперше Леся розписала, мама тільки трішки їй допомагала. Три пучки калини, три птахи крилаті, мов маленьке сонце світиться у хаті.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати.
Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла? На
Мальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це, певно, писанки?
Боже, для нас бережи Україну, Боже, для неї ти нас бережи. Сповнені віри, просимо щиро, ласки для нас у святого Отця, щоб серце добре, мужнє й хоробре, вірне країні було до кінця.
Як вони широкополі, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте, доставайте, кайдани порвіте і врожай свою кров'ю волю укріпіте.
Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава, та як крикне раптом «Кра!» Кіт злякався, кіт прокинувся, злякався, та в димар на хату скік. Здивувалась чорна гава, де ж це білий котик зник?
Горобчик молодчик сидів на дубку, а котик-воркотик лежав в холодку. Ось кіт за горобчиком вгору поліз, а той як побачив, то й пурхнув униз. Коли й воркотик додолу стрибнув, горобчик-молодчик угору майнув. Образився кіт на горобчика вкрай, а той йому каже: ану, лиш піймай.
Біля дошки став Микита. Треба в реченні одному відшукати хлопцю швидко однорідні члени в ньому. Він стояв, чесав за вухом, бурмотів про школу втому, бо не знав ні сном, ні духом, де ж ту вліпити кому.
До цього світу і людей у ньому, до ранків, що прокинулись в росі, втішайся радістю у лузі запашному і живи щасливо в світлі і красі.
Для щастя нам багато й не треба, лише здоров'я й до життя жага, краса природи, усмішка неба, і безслідно згине хмурість і нудьга.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Якщо зможеш, кохана, пробач, що в житті я не був однолюбом. Окрім тебе ще небо любив, його простір до самої згуби.
Лиш дідок старесенький, кропив'яний, блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька.
На Вкраїні живете, не знайте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моїй корови. Має бідна язика, не знає мови.
Добре, що хоч гроші на цукерки відклали.
Та не зовсім.
В сенсі?
Ну я їх теж програв.
Ти що, здурів?
І що мені тепер робити? Я за ці гроші мав погасити борги в магазині, купити Іринці цукерок.
Дивись, всі борги записані в зошит, а якщо не буде зошита,
А взагалі-то, куме, красти це гріх.
Успіхів вам, діти! Щира подяка вчителям-наставникам наших юних обдарувань. До нових зустрічей!
Я дякую всім учасникам в першу чергу. Я дякую всім активним слухачам. Я дякую організаторам за таку організацію чудової зустрічі. Вам сподобалось. Ви могли проявити себе, показати себе. І ви маєте щодня такі можливості. Використовуйте їх. Ви щодня маєте чудовий час, цінуйте його. І розвивайте українське слово, щоб воно звучало неустанно в домівках, в школі, на перервах.